Наступного тижня президент США Барак Обама візьме участь у саміті Великої двадцятки у Лондоні. Перед ним стоїть непросте завдання. З одного боку, показати, що Сполучені Штати все ще залишаються потужним гравцем на світовій арені, а з іншого – продемонструвати обіцяну модель міжнародного співробітництва. Працівники його адміністрації повідомили, що президент Обама спробує донести, що його план порятунку світової економіки мусить спрацювати. Але в той же час досягнення результатів вимагатиме значного часу та зусиль з боку багатьох націй навколо світу. З подробицями Тетяна Ворожко.
Останнього разу, коли Барак Обама прибув до Європи, його зустрічали з обожненням. Зараз з насторогою. Тоді він був кандидатом в президенти. Тепер Обама – президент США у розпалі глобальної економічної кризи. Наступного тижня Барак Обама спробує переконати лідерів найпотужніших країн світу наслідувати його модель виходу з глобальної кризи за допомогою стимулювання економіки шляхом збільшення бюджетних витрат. Канцлер Німеччини Ангела Меркель вже розкритикувала план Обами, а тимчасовий голова ЄС Мірек Тополанек назвав його дорогою в пекло.
That was then and this is now.
Це було тоді, а це зараз.
Back then he was not George Bush, capital NG and that was enough.
Тоді достатньо було не бути Джорджем Бушем. До того ж він був чимось абсолютно новим, афроамериканець, нове обличчя серед лідерів світу, але новинкою ти можеш бути лише один раз.
Second, he was a novelty, African American, a new figure on the world stage. You can only be a novelty once, then you're
Європейські країни, які мають більше соціальний захист громадян, не настільки переймаються стимулюванням економіки. Вони вважають, що шлях виходу з кризи полягає у збільшенні регулювання. Європейський підхід перегукується з позицією республіканців у США.
This plan spends too much, taxes too much, and borrows too much.
Цей план передбачає завеликі витрати, податки та позики.
Обама сподівається на підтримку з боку британського прем'єр-міністра Гордона Брауна.
It's not likely we're going to get any explicit agreement at this meeting, but it will lay the foundation for some efforts that may succeed weeks, months ahead.
Я не очікую, що на цій зустрічі буде досягнуто якоїсь чіткої домовленості, але це закладе основу зусиллям, які можуть дати результат через тижні чи місяці.
Напередодні саміту в Лондоні та інших європейських столицях почалися протести проти економічної кризи із закликом до світових лідерів розв'язати проблеми бідності, безробіття та зміни клімату. В Британії під закликом «Людину на перше місце» зусилля об'єднали профспілки, релігійні групи та захисники навколишнього середовища, вимагаючи більш справедливої світової економіки. У Берліні протестуючі кидали каміння та пляшки в поліцію, що закінчилося кількома арештами. Але переважно демонстрації, які також відбулися у Франкфурті, Відні, Римі та Парижі, обійшлися без насилля. Тетяна Ворожко, «Голос Америки».